Перш за все, я думаю, що на ваше питання вже дали відповіді попередні промовці, оскільки країна, яка на сьогоднішній день є найкращою в плані виявлення дронів і таке інше, це саме Україна.
The is the very best today at around drones is actually Ukraine.
Тому ми повинні співпрацювати з Україною і в межах таких конференцій, і в межах нашої панелі, для того, щоб спільно працювати в цьому напрямку.
Together. Detection.
<clears throat> Окрім виявлення, ми повинні також мати змогу визначати, чиї це засоби, оскільки досить часто не зрозуміла картина, а розмита.
The challenge of attribution. Really around our airports, it's not always clear who's either something
Скажімо, ті дрони, які були у Польщі, це такі ж самі, як
uncertain around strategic
літають над Україною. А над нашою країною, скажімо, це китайські дрони, і зовсім не зрозуміло, хто конкретно їх надіслав.
together in order
Тому ми повинні співпрацювати для того, щоб поліпшити і виявлення, а також спроможність
to perhaps.
Thank you, Ambassador.
зрозуміти, хто саме стоїть за цим.
Моє наступне запитання.